Це що, щас прийшло?
Так, Андрюха.
Звідки?
Адресат невідомий.
Ти космос. Особливо, якщо ще й лайк цьому відео поставив. Так, ми говоримо про режисерський дебют у повному метрі Павла Острікова, який до цього випустив декілька короткометражок, які були позитивно сприйняті. Правда, дебюту довелося чекати дуже довго. Цю ідею Павло виношував аж 10 років. Було створено складні павільйони, аби відтворити космічний шаттл. І найцікавіше – робота, який самостійно рухався в кадрі. Став лайк, якщо ти так само був шокований від того, що он той робот в кадрі, він справжній. На головній ролі глядач побачить Володимира Кравчука, якого більшість знають за проєктами студії «Мама хихотала». А на допоміжних ролях, але теж на досить важливих, Леонід Попадько, який озвучив робота Макса, та Алексія Депікер, бельгійська акторка, яка озвучила Катрін. Хоча її обличчям стала Даша Плахтій з Довбуша. Світова прем'єра стрічки відбулася ще у вересні 2024 року на міжнародному кінофестивалі Торонто, де потім стрічку катали ще по інших багатьох фестивалях, і там так само вона здобувала позитивні відзнаки. А от перший український показ відбувся в рамках 16-го ОНКФ, де фільм так само отримав позитивні відгуки. Та й на закордонному прокаті в тій же Польщі або Німеччині глядачі були в захваті. Тож, якою вийшла історія астронавта Андрюхи, який залишився єдиною людиною у всесвіті? Зараз ми розберемося більш детально. Але перед початком ролика обов'язково постав вподобайку, особливо якщо ти підтримуєш якісний український продукт. Отож, це, мабуть, один з найкращих українських фільмів, що я бачив на даний момент. Так, сюжет тут доволі простий, але він змусить вас і сміятися, і плакати, особливо у фіналі. Діалоги тут доволі продумані, не картонні. Тут навіть була спроба дати неочікуваний плот-твіст. Але спойлер, а може і ні, Катрін буде у фіналі фільму, і вона справжня. Хоча ось цих персонажів хотілося б дізнатися краще. Мені не вистачило глибини, розкриття. Тобто сама історія доволі прямолінійна, але персонажі не дуже пророблені. Катрін, знову ж таки, її мотивація. Чому вона вирішила полетіти на оцю місію в космос? Чи ось Андрюха?
Чого він вирішив стати космічним далекобійником. Нам дається лише невелика анімаційна предісторія до основних подій фільму, за якими далі ви однаково будете спостерігати з величезним інтересом, хоч нічого непередбачуваного не станеться. Станеться лише прекрасна акторська гра Володимира Кравчука. І це той рідкісний момент, коли я хвалю українських акторів, бо він грає очима, передає емоції без слів. Радість або моменти, коли він внутрішньо розбитий. Таке вміння, на жаль, присутнє не у кожного українського актора. Та навіть важливіше, що не кожен актор зможе втримувати на собі увагу майже протягом 2 годин. Але Володимир може. Історію маємо доволі камерну. Події відбуваються, можна сказати, тільки на космічному кораблі. Як мінімум, маємо тут ще плюси. Це саме розвиток жанру sci-fi в Україні, а також камерної монодрами, тобто фільму одного актора. До речі, під час перегляду не було таких думок, ніби ти дивишся українське кіно. Декорації, візуальні ефекти – все пророблено на найвищому рівні. Плюс технічна постановка режисера та і підбір музичного супроводу дуже вдалий. У Павла Острікова, як і у Джеймса Гана, прекрасний музичний смак. Особливо, якщо порівняти Гана той момент, коли він робив «Вартових». То й тут Павло теж все ідеально підбирав. Загалом, це прекрасне камерне sci-fi, що досліджує питання самотності, і воно точно варте вашої уваги. Всіх плюсів продовжувати перераховувати далі я вже не буду. Просто скажу, що це must watch. Це той самий попкорновий продукт, який не проходить повз після перегляду. Ні, він тримається в пам'яті. І ти все ще обдумуєш побачене, ти все ще під враженням. Я вважаю, що це і є одна з ознак хорошого кіно, коли у тебе залишаються думки після перегляду або виникають питання. Але не так, що приблизно через 1,5 години часу після виходу з кінотеатру ти вже й забув, що ти подивився. Ні, це інше. Моя оцінка 9 з 10. Ну що ж, сподіваюся, що це відео вам було цікавим. А хоча ні. Краще просто поставте вподобайку, щоб просунути це відео в рекомендації, і про якісне українське кіно дізналося якомога більше людей. Дякую за увагу.
І якщо в нас вийде, це буде охуєнна історія. Правда, не буде кому її розказати.